Вітаю вас, любі раки! Сьогодні ми зробимо розклад на серпень місяць. Подивимось, що нам принесе новий місяць, чого ми можемо очікувати, від чого потрібно бути застереженими, ну і взагалі, які будуть енергії цього місяця. Місяць непростий, тому що зараз ретроградна Венера, от, а з середини серпня буде ще й ретроградний Меркурій, тож буде багато ситуацій, коли вам доведеться переоцінювати або переробляти, якось аналізувати, повертатись до вже пройденого шляху. Це стосуватиметься відносин, це може стосуватися фінансів і комунікації взагалі з іншими людьми та всякого роду документи, доставки, ну все по Меркурію. От. Тож будьте готові до такого, до такої ем, ретроспективи, можливо. От, а ми з вами починаємо і почнемо ми з ем, енергії місяця. Який буде у нас настрій в цьому місяці? Тут у нас король кубків. Це, знаєте, досить емоційно наповнений буде період для вас. Буде багато, можливо, переживань, будете сфокусовані саме на сфері почуттів. От, і рицар кубків, він говорить про те, що, в принципі, це мають бути, скоріш за все, приємні емоції. Це може, може бути, знаєте, такий певний рух вперед в плані вашого, так сказати, емоційного і особистого направлення. Давайте подивимось далі. Що у нас буде по фінансам в серпні місяці? Так, о, ну тут досить непогана така карта, тільці. Я вас вітаю. Дев'ятка пентаклів – це карта, яка говорить про, знаєте, такий стан, коли ти досить комфортно себе почуваєш, коли ти можеш собі дозволити те, чого тобі хочеться, коли ти відчуваєш певну захищеність в плані фінансового плану. І дев'ятка пентаклів іноді ще говорить про самодостатність. А ще вона може показувати, що буде, якщо ви там не одружені, що буде чоловік, який буде вас забезпечувати так само. От, може говорити про те, що ви витрачатимете кошти на себе, на свою красу, на догляд за собою. Єдине, що попереджую, не робіть ніяких нових процедур. Того, чого ви раніше не робили, там пластична операція, якісь нові косметичні засоби, тому що по ретро-Венері можете отримати не той результат, на який ви розраховували. Так, дивимось далі. Що буде у вас в особистих відносинах, в стосунках?
Король кубків. Ну, це король кубків – це наступний рівень е, рицаря кубків. В емоційному плані, е, в відносинах тут все буде, я думаю, окей. Тут буде у вас, якщо дивляться дівчата, то ваш чоловік буде досить емоційним, романтичним, налаштованим, налагодити взаємозв'язок між вами. Якщо чоловіки дивляться, то тут ви будете ось в такому, знаєте, ваше сердечко буде відкрите до нових емоцій, до почуттів, ви будете досить романтичним, ніжним і таким людиною, яка заглиблюється в ці емоції, яка готова нирнути туди з головою. Так, давайте тоді подивимося, які можуть бути для вас неочікуваності місяця. Мої любі раки, що може вас здивувати в цьому місяці, що буде неочікуване? Тут у нас дев'ятка мечів виходить. Може бути неочікувана ситуація, неочікувана безсоння, може бути м- якийсь такий стан самонакручування, коли ви боїтесь чогось, коли ви не даєте собі, знаєте, емоційної розрядки. Тут, розумієте, головне в цій карті – це те, що ви самі себе своїми думками можете доводити до ось цього стану безсоння. От, але зважаючи на події, які зараз відбуваються, може бути просто фактично вам не даватимуть спати вночі. Це можуть бути якісь тривоги, можуть бути просто перезбуджений стан з вашого боку, і це можуть бути якісь елементарно, на елементарному рівні можуть бути якісь сни, розумієте, сни, кошмари якісь, які не даватимуть вам спати вночі. О, давайте подивимося, якщо це все-таки страхи, давайте глянемо, з чим ці страхи можуть бути пов'язані. Король мечів. А ці страхи можуть бути пов'язані з вашим колишнім. Король мечів дуже часто показує колишнього чоловіка. Можуть бути пов'язані з якимись документами, з якимись юридичними справами, з якимись такими, знаєте, офіційними, офіційною бюрократією, можуть бути пов'язані з походом до лікаря. Тобто, можливо, комусь дійсно доведеться піти до лікаря для того, щоб він прописав вам снодійне, от, або якісь там заспокійливі, щоб ви перестали ем, зациклюватись на своїх негативних думках. Тож, давайте подивимось, які можливості відкриються для раків. Приємні, що ви, що ви можете, е, яким чином ви можете використати собі ці можливості в плюс. Дивимось.
Імператор. Дивіться, це старший аркан, імператор, і він говорить, що, ну, зважаючи на ваш настрій, <laughs> тут у когось реально може з'явитися от такий от чоловік, який дасть вам відчуття впевненості, який візьме за себе, на себе відповідальність за вас. Він може бути, о, займати керівну посаду, він може бути досить таким, знаєте, впевненим в собі, альфа-самцем, і може бути досить директивним таким, знаєте, я сказав, значить так має бути, не дуже гнучким. Також це може бути ваш тато, можливо, буде якась можливість зустрітися з батьком, можливість зустрітися з чоловіком вашим, якщо ви в розлуці. І це ще карта дуже часто показує керівників. Це може бути можливість, там, не знаю, знайти порозуміння з вашим начальством на роботі. От, і є ще такий більш філософський сенс цієї карти. Імператор, він тримає владу, він керує своїм життям. Тобто, можливо, у вас буде, з'явиться така ем, можливість взяти керування своїм життям в свої руки, відчути ось цю впевненість і відчути, що ви, у вас є влада, у вас є право приймати рішення і керувати так, як вам того хочеться. І давайте подивимося для вас пораду на серпень місяць. Що вам порадять аркани? Порада для раків на серпень місяць. Туз пентаклів. Ну, така порада, знаєте, не втрачати можливості, помічайте ті шанси, які вам дає доля. Також це карта початку, і карти радять вам рухайтесь в нове, приймайте допомогу. Якщо вам хтось хоче допомогти, вам потрібно її приймати, особливо, якщо це матеріальна допомога, тобто не, не просто послухати вас, заспокоїти, а допомогти вам ділом або допомогти вам грошима. Також, якщо ви, от, ці страхи у вас будуть пов'язані все-таки з відносинами новими, ну тут реально, тут в когось може повернутися колишній, ретро-Венера тому підтвердження, повернутися колишній, але будуть страхи, що ви вже, знаєте, що минулий досвід був невдалим і буде страх знову починати це спочатку. То карти вам радять, не бійтесь, починайте, все має бути добре. Отакий був для вас розклад. Дякую за вашу увагу. Не забувайте ставити вподобайки цьому відео.
і підписуватись на мій канал. Також лишайте коментарі, мені завжди цікаво читати ваші історії і аналізувати, як у вас пройшло, пройшов місяць, як саме програлись ті чи інші аркани. А я вам дякую ще раз. До нових зустрічей. Пока-пока.